Фармадол. Забудь про головний біль.
Дрони-шахиди атакують. Чим небезпечні іранські летуни та чим їх можна збити? Мопеди, балалайки або ж дрони камікадзе «Шахед сто тридцять шість». Це нова зброя, виготовлена за старими технологіями. двохсоткілограмове крило штовхає дерев'яний гвинт, всередині бензиновий двигун, ревіння якого можна почути за декілька кілометрів.
Чого він так сильно пердить? Бо з нього от прямий вихлоп іде, вихід без глушника.
На відео двигун збитого шахеду. Після падіння його бойова частина не здетонувала. До слова, це до сорока кілограмів вибухівки, розташованої в носовій частині. Усі вцілілі запчастини військовики уважно оглядають, бо ж наразі про ці безпілотники інформації небагато.
Пульт управління такий примітивний, оце кнопка старт, пуска. Тут додаткові ще різні регулюючі релюшки.
Попри усю примітивність, виявити безпілотник у небі завдання непросте. Крило із паперового композиту може рухатися на висоті від шістдесяти метрів, що критично мало для виявлення радарами. Крім цього, через дешевизну цієї зброї росіяни запускають шахеди групами, що теж ускладнює роботу української П П О, пояснює керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
Вони працюють за принципом рою, тобто фактично рій отримує завдання по ураженню певних цілей, задаються координати і вони летять. І відповідно одразу ми маємо, скажімо так, ситуацію, коли необхідно уразити і збити не один або два безпілотники, а, наприклад, мінімум п'ять-шість, а в деяких випадках і тридцять-сорок.
Аби збити таку кількість дронів, українські військові застосовують найрізноманітнішу зброю, зокрема П З Р К, кулемети, зенітні установки та навіть цілять по них із літаків. Є випадки влучання і зі стрілецької зброї, стріляють по них і цивільні. Проте військовий експерт застерігає, це мають робити професіонали.
Якщо ви можете навіть поцілити в цей дрон з підручних якихось засобів, він може змінити дещо траєкторію, впасти в іншому місці і здетонувати. Як правило, такий дрон краще збивати так, щоб він вибухав в повітрі. І щоб невелика кількість уламків падала на землю, згорівши, і вони не спричиняли руйнувань побічних.
Дрони, які застосовує Росія, наразі не мають оператора, тож перехопити зв'язок антидроновою рушницею не вийде. Найчастіше шахеди летять за зв'язком із супутником. Забезпечує його радіонавігаційна система «ГЛОНАСС», родом із Радянського Союзу. Поки ж перехопити сигнал або заглушити його непросто. Проте військовий експерт каже, такі технології є. Більше того, у черговому пакеті військової допомоги від США анонсовані спеціальні системи «Титан», які, ймовірно, теж зможуть дезорієнтувати безпілотник. Але є ще один спосіб боротьби із шахедами.
Запуск наших дронів як баражуючих боєприпасів, які будуть патрулювати небо в очікуванні шахедів. І як тільки вони будуть бачити, розрізняти ціль, що це шахед, наводитися і бити по ньому. Тобто збивати його фактично в повітрі.
Олександр Мусієнко каже, наразі українські фахівці вже займаються розробкою таких безпілотників, тож, ймовірно, вже незабаром їх візьмуть на озброєння для патрулювання неба.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.